Закон про органи самоорганізації населення дозволяє створювати орган сам-, самоорганізації населення якраз на території отакого села, яке входить у велику територіальну громаду. І там зразу виникають інтереси, і там зразу виникають специфічні відносини з органом місцевого самоврядування. І от там ті проекти можуть реалізуватися, з моєї точки зору, найбільш продуктивно і найбільш, найбільш корисно для мешканців. Тому, тому я вважаю, що на органи місцевого самоврядування слід звернути особливу увагу і, зокрема, зокрема визначити, що ці органи самоорганізації, крім всього іншого, мають такі джерела фінансування, як добровільні внески. І ще одне джерело фінансування, яке ви чомусь не згадали, чи я не помітив, чи згадали ви його у звіті, як само, само, самооподаткування населення. А що у вашому звіті і взагалі у вашій діяльності, з моєї точки зору, треба підкреслити і треба розвивати, це те, що йде у вас, згадується в кількох містах, місцях, але ніде не виходить на перше місце. Це активізацію громади. Це технології активізації громади. В тих громадах, я їх бачив на власні очі, де в активізації громади, де активізація громади відбулася колись, створювати вашу організацію громади абсолютно не потрібно. Тому що всі функції абсолютно ефективно е, здійснює орган місцевого самоврядування, тому що орган місцевого самоврядування дуже активно співпрацює з громадою, тому що орган місцевого самоврядування використовує всі інструменти зв'язків з населенням, які передбачені законом і які не передбачені законом. І, власне, сама громада теж готова до цієї роботи. І мені здається, що найвищою ціллю цього проекту, який реалізовувався в Україні, а наскільки я розумію, програма розвитку Реалізує такі проекти не тільки в Україні, а це стандартний проект, який реалізується в багатьох країнах світу, є якраз активізація населення, активізація громад. Мені абсолютно зрозуміло, як цей проект працює в якійсь мусульманській країні, де е, традиційно вважається, що це мера обрали, він великий начальник, він хазяїн над усіма і всі йому підлеглі. І там такий проект працює на активізацію громади, на те, щоб показати людям, що вони самі щось можуть зробити. Ну, ми е, країна з дуже е, далекими і дуже розвиненими демократичними традиціями, в тому числі і традиціями самоврядування. Якщо, наприклад, згадувати самоорганізацію населення у вигляді кооперативів, то я мушу сказати, що за дев'яності роки за рахунок самоорганізованих сільських кооперативів українське село газифікувалося більше, ніж за всі попередні роки радянської влади. Це був чудовий приклад самоорганізації громад.
Пане Вадиме, якщо можна, щоб...
Все, я, в принципі, зараз хотів подякувати за увагу.
Так. Дуже дякую і за коментарі, і за пропозиції. Да, пане Володимире.
А якщо можна, так, ми наче якесь коло, я, дякую, наче якесь коло обійшли, але я, я почитав, послухав відповіді, зокрема, ті питання, які я задавав. Якщо бачите, я представляю Асоціацію міст України, ну і я не тому, скажімо так, стою на базі великого значення місцевого самоврядування в нашій країні, в демократичному суспільстві взагалі, а тому що я вже цим займаюся двадцять років, працюючи де завгодно. Так от, наскільки я зрозумів ваше розуміння громади, в територіальній громаді може бути декілька громад.
Угу.
А це означає, що в одній територіальній громаді інтереси і проекти декількох громад можуть суперечити один одному.
Чи конкурувати?
Чи конкурувати. Значить, щоб, саме, саме для того, щоб не було так, а щоб, а, і щоб гасити ці суперечності, і організовано, ну, зокрема, саме цю роль виконує місцеве самоврядування. Громада за спеціальним механізмом уповноважує своїх представників. Ви не забувайте, що депутати місцевих рад – це якраз представники громади. Це не працівники органів місцевого самоврядування. Це працівники М Ц П Д, може, у вас там є, це працівники бюджетної сфери, це, це підприємці, які, ну, сама суть місцевого самоврядування полягає в тому, що до ради обираються представники платників податків, які наглядають за тим, щоб сплачені ними податки з місцевого бюджету ну, сплачувалися правильно, відповідали інтересам. Тому це саме представники громади. І от якщо в громаді існує конфлікт між різними секторами, то якраз у Раді, у цьому парламенті місцевому, він і зглажується. І тут з'ясовується, що працює на всю громаду, що підтримується більшістю громади або її представників, а що не підтримується і не має бути реалізовано. Тому що проекти місцевого розвитку, ми можемо говорити про різні проекти. Будівництво ресторану – це проект місцевого розвитку чи ні?
В принципі, так.
Я думаю, так. І ми можемо назвати дуже багато різних напрямків, різних проєктів і різних заінтересованих кіл, які захотять реалізовувати ті чи інші проекти. Якщо місцева рада, її депутати в чомусь не можуть прийняти рішення, не можуть спертися, скажімо, або виробити самі рішення найбільш корисне для громади, вони звертаються до громади, створюючи робочі групи, різні за участю представників громади, як, скажімо, в технології стратегічного планування, коли до представників ради залучаються представники всіх секторів громади. Щоб реалізувати місцеві проекти, створюються підприємства комунальні, так, які реалізують. Тобто, в принципі, сьогодні, на мій погляд, законодавством і вже, і вже практикою, що склалося, передбачені, або органи ті самі органи самоорганізації населення, передбачено достатньо форм для того, щоб інтереси громадян або представників громади враховувалися при формулюванні інтересу громади в цілому. І, чесно кажучи, прочитавши звіт і послухавши вас, я не бачив, не бачу, чесно кажучи, не побачив вагомого резону щодо того, що існує і що ви тут справедливо характеризуєте, ще потрібна якась, іще якась організація громади, як на мене, з недостатньо там окресленими, недостатньо окресленими контурами. Крім того, тут передбачено дуже багато щодо організації громади, на мій погляд, доволі утопічних положень. Ну, зокрема, щодо наділення необмеженими, практично необмеженими повноваженнями щодо залучення коштів у будь-яких обсягах із будь-яких джерел. Ну, все ж таки, бюджет затверджується місцевою радою, уповноваженою на те, на те громадою, там затверджені певні напрямки, і поза цими напрямками бюджетні кошти не можуть використовуватися. А крім того, сама місцева рада дуже сильно обмежена у визначенні напрямків сьогодні через взагалі економічну недостатність країни, яка живе значною мірою за борги, і відповідно місцевого самоврядування. Тому ми не можемо, ну, добре, ті села, в яких ми здійснювали проект, отримували кошти ПРООН. Ну, вони щасливі. А якщо, це, якщо за це забудь, то вони просто не мають на це коштів, ну, хіба що бабусі, які там проживають, скинуться з пенсії. Це буде дуже важко. Через те, все-таки, мені здається, що, от, зокрема, у цьому, у ресурсному забезпеченні, у подоланні конфліктів, у можливості подолання, залагодження і, скажімо, урівноваження інтересів різних секторів громади, що тут Достатньо передбачено механізмів саме через місцеву раду з залученнями і місцевого референдуму за необхідності, і громадських слухань, і загальних зборів.
Загальних зборів.
І щодо присутності або участі в засіданнях ради, то сьогодні, то і до цього це було можливо. А зовсім недавно прийнятий підписаний президентом проект про забезпечення доступу до публічної інформації, де одним з положень передбачено вільний доступ до засідань, до засідань місцевих рад і так далі. Тому, скажімо, я, я не бачу, чесно кажучи, смислу у створенні якихось додаткових організацій громади, тому що, на мій погляд, того, що є сьогодні, в принципі, достатньо, ну, значною мірою все опирається в ресурси. Дякую.